Сьогодні в Копенгагені щось дуже сильно горіло. Знаєте, я навіть фотки залишив у себе в телеграм-каналі. Особливо мені там, ну так, емпатія у мене прокинулась до одного чоловіка, такий він в окулярах, і в нього так все так, знаєте, сльози. Так. Я дивлюсь на них і думаю, шкода, да? Шкода. Шкода, коли просто одна будівля. Да, чотирьохсотлічна історія, там, це все, все зрозуміло. Шкода, да? Плакать хочеться, да? Да. А вище, вище ми дали відео, як нині, як нині виглядають наші села, селища, деякі міста за останні два роки війни. І там е, ось як виглядає Роботинне після восьми місяців боїв. Це вчора е, о десятій п'ятдесят дев'ять. Якщо той от в окулярах мене дивиться з Копенгагена, ну я не думаю. Ви можете зайти до мене в телеграм-канал і подивитися, що зробили взагалі з Роботинним. Немає його. А там, де будинки були людей, вони вкладалися, вони будували. У них там, напевно, якась техніка була, да? Життя, садочок біля хати, да? Хрущі над вишнями гудуть. Нема нічого. Частини цих людей навіть немає. Там дерев немає, там просто поле. Поле. Тому, знаєте, я б хотів вам поспівчувати. Серйозно, чесно. Дуже хочу поспівчувати. Але за ці два роки війни, наскільки все в мені стало черствим до цього, що не знаю. Я висловлюю занепокоєння. Щире занепокоєння і, ну, сподівання, що ви владнаєте ті проблеми, які призвели до цього. До речі, запалало там в річницю пожежі собору там, Богоматері. Мгм. Може, це знак? Може, це якось воно, ну, знак певний. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви відреагували на цю новину. Ну, що там, ну, сталася така біда. Сподіваюся, що всі живі, здорові. Бо в Україні з цим не все добре. Щодня не все добре. Щодня. Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь і напишіть, напишіть, яка ваша була реакція на те, коли ви дізнались, що там десь щось згоріло. чотирьохсотлітньої давнини. Пам'ятка архітектури, і без сарказму я висловлю свої щирі співчуття і занепокоєння.